Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про набір на службу до патрульної поліції Донецької області, вимоги конкурсу та, власне, умови служби. І наш спікер Ксенія Яцен, старший інспектор прес-служби батальйону патрульної поліції в містах Краматорськ та Слов'янськ. Будь ласка, слово пані Ксенії.
Всіх вітаю! Так, дійсно, в нас продовжується набір до патрульної поліції Краматорська та Слов'янська, і ми шукаємо колег, з якими будемо разом нести службу в наших прифронтових містах. Якщо ви хочете, щоб наші міста були більш безпечними, якщо ви здатні служити народу України, то ми залюбки приймемо вас до наших лавах. Але для цього треба пройти конкурс. Що для цього потрібно? Зараз я трохи детальніше розповім про етапи проходження конкурсу, про навчання та безпосередню службу в поліції. Тож почнемо з конкурсу. Що для цього потрібно? Подати анкету, пройти конкурсний відбір та закінчити навчання в Академії патрульної поліції. Основні вимоги до кандидатів. Вам має бути більше 18 років, у вас має бути українське громадянство та посвідчення водія категорії Б, відсутність судимостей, та ви маєте вільно володіти українською мовою. І також більше інформації про набір до патрульної поліції можна дізнатися на сайті під назвою MyPatrolPolice.gov.ua або зателефонувати до нашого рекрута, яка вам допоможе в консультації. Зробити це можна за телефоном 067 63 91 338. І перше, що вам треба зробити, це подати заяву. Заява подається онлайн на сайті MyPatrolPolice.gov.ua. Це займе буквально 8-10 хвилин. Вам для цього потрібен ваш паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Після цього ви отримуєте підтвердження на свою електронну пошту і перейдете до наступного етапу. Наступний етап – це подача документів. Документи подаються теж онлайн. Ви можете їх відсканувати та завантажити до свого особистого кабінету, там же, де й подавали заяву на службу до поліції. Весь цей час з вами буде зв'язуватися наш рекрут та допомагати консультувати в процесі проходження конкурсу. Після того, як ви подасте всі необхідні документи, а це паспорт громадянина України, так як я вже сказала, реєстраційний номер облікової картки платника податків, це ще буде документ ваш про освіту, копія трудової книжки за наявності, якщо вона у вас є, фотографія 9 на 12 в анфас, особова картка визначеного зразка, автобіографія. Трохи пізніше, перед співбесідою, вам ще треба буде подати декларацію, але то буде трохи пізніше. Зараз ви подаєте документи, скануєте їх і відправляєте до свого особистого кабінету. Після того, як все це буде зроблено успішно, вас запросять на тестування. Одразу скажу, що подальші етапи конкурсу в нас проходять в місті Дніпро. Тобто тестування, ФІЗО та проходження військово-лікарняної комісії, співбесіда теж у Дніпрі. Тож розраховуйте свій час, можливості і сили, щоб це все зробити. Після того, як ви подасте документи, вас запрошують до проходження тестування, як я вже сказала, в Дніпрі. Тестування буде складатися з двох частин. Перший тест – це на логіку та математику, і другий – на знання законодавства. Кожен тест іде годину. Знання законодавства краще підготуватися та почитати заздалегідь Конституцію України, Закон України про національну поліцію та Закон України про запобігання корупції. Обов'язково треба мати з собою на тестування свій паспорт. Після того, як ви здасте це тестування, прохідний бал 25 із 60, вас запросять далі на проходження військово-лікарняної комісії. Ви збираєте всі необхідні аналізи тут по місцю і далі теж рухаєтеся в місто Дніпро, де проходите ЦВЛК. В разі успішного проходження ви направляєтеся далі на перевірку рівня вашої фізичної підготовки ФІЗО. Це теж буде відбуватися в Дніпрі. Звичайно, до проходження визначення рівня фізичної підготовки треба трохи підготуватися заздалегідь, і у вас на це буде час. Всі нормативи ви можете побачити теж на сайті mypatrolpolice.gov.ua. Все відповідно до вашої статі та вашого віку. Далі, у випадку успішного проходження цього етапу конкурсу, наступає фінальний етап – це співбесіда. Вона відбувається теж у місті Дніпро, і там ви предстаєте перед нашими співробітниками, керівництвом нашого підрозділу, де ви вже безпосередньо спілкуєтеся один з одним. За результатами співбесіди визначається, чи пройшли ви конкурс. І далі, після проходження цього конкурсу, вас чекає навчання в Академії патрульної поліції. Навчання буде проходити півроку з п'ятиденним робочим графіком. І наразі в нас діють три академії патрульної поліції в країні – в Києві, в Кривому Розі та у Рівному. Вас направлять в одну з них. І там ви будете навчатися, освоювати вміння, навички та отримувати звання, необхідні подальше для служби в поліції.
Після закінчення академії, після прийняття присяги, ви вже повертаєтесь додому і починаєте працювати. Наша робота здебільшого зосереджена на роботі на лінії. Це безпосередньо опрацювання викликів на лінії 102, протидія злочинності, забезпечення безпеки дорожнього руху та публічної безпеки. Але з початком повномасштабного вторгнення наші обов'язки дещо збільшилися. Тепер ми, звичайно, працюємо на містах обстрілів, ми надаємо домедичну допомогу, розвозимо гуманітарну допомогу постраждалим та працюємо на деокупованих територіях. Все це, я вважаю, чудовий варіант бути корисним суспільству та країні в цілому в дійсно складний для нас час. Але всі разом ми прийдемо до перемоги і все буде добре. А я всім бажаю успіхів та легкої служби.
Дякуємо, пані Ксенії, за інформацію. Маємо запитання від колег з Донеччина TV. Наскільки активно під час війни жінки стають патрульними?
Так, дійсно, досить активно. Справа в тому, що в нас і до початку повномасштабного вторгнення набір працював на постійній основі, і ми набирали собі колег в тому числі. І з кінця минулого року в нас набор поновився. Але жінки як вступали до лав патрульної поліції, так і вступають, їх не лякають ні графіки, ні складність роботи, нічого. Тому ми чекаємо усіх на службі, наших майбутніх колег.
Дякуємо за інформацію. Більше не маємо запитань. Маємо запитання. Теж колеги з Донеччини TV ще питають, наскільки активно долучаються до служби у підрозділі «Лють» працівники патрульної поліції? Може, є інформація, скільки наразі служить ваших працівників там?
Наразі інформацію про кількість співробітників я не можу оголошувати, враховуючи специфіку нашого регіону, умови служби та підрозділ. Але я можу сказати, що так, в нас є певний відсоток працівників, які долучилися до бригади «Лють». Ще в нас певний відсоток працівників доєдналися до Сил оборони України, а також несуть службу в бойовому підрозділі «Хижак». Тому це теж одна з причин вільних вакансій у нас в підрозділі, тому ми всіх чекаємо.
Зрозуміло, дякуємо. Не маємо більше запитань. Дякуємо нашому спікеру, дякуємо тим, хто приєднався. На все добре, бережіть себе.